Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології із курсу 8 класу за програмою «Нова українська школа». Тема сьогоднішнього уроку – це нейрогуморальна регуляція діяльності організму людини. Якщо ви цінуєте цей контент, то не забудьте підписатися, поставити лайк та поділитися своїми враженнями у коментарі. В організмі людини регулювання діяльності органів та систем відбувається постійно та безперервно. Це необхідно для того, щоб забезпечити злагоджену роботу кожного органу, а також для координації роботи різних фізіологічних систем. За потреби діяльності певних органів чи систем може посилюватися або, навпаки, послаблюватися залежно від умов та потреб ресурсів. Наприклад, під час фізичного навантаження на серце відбувається воно швидше, а після нього активізуються органи травної системи. Цю регуляцію забезпечують спеціалізовані системи – нервова, ендокринна та імунна. Злагоджена робота є ключем до підтримання важливої умови для її життя – гомеостазу. Це така динамічна стійкість внутрішнього середовища, яка необхідна для нормального функціонування клітин та органів. Коли гомеостаз руйнується, організм активізує механізми, спрямовані на його відновлення. Наприклад, при зниженні рівня глюкози в крові активується гормональна система, щоб знизити рівень глюкози до норми. Нервова система діє швидко, відповідаючи на подразники протягом довшої секунди, тоді як ендокринна система працює повільніше, але має триваліший ефект. Імунна система забезпечує захист саме від чужорідних мікроорганізмів, які можуть порушити сталість внутрішнього середовища. Тобто разом ці системи забезпечують підтримку стабільності внутрішніх умов, навіть якщо зовнішнє середовище при цьому змінюється. Регуляція функцій організму через біологічно активні речовини, такі як гормони, називається гуморальною регуляцією. Гормони, пригадаємо, це хімічні речовини, які виробляються ендокринними залозами, тоді як нейрогормони синтезуються особливими нейронами нервової системи. Ці речовини переносяться по організму за допомогою рідин внутрішнього середовища, таких як кров, лімфа, тканинна рідина та спинномозкова рідина. Навіть у дуже малих кількостях гормони можуть значно впливати на процеси в організмі, змінюючи їх інтенсивність та напрямок. Вони контролюють ріст та розвиток організму, регулюють обмін речовин, впливають на роботу органів та систем, а також допомагають організму адаптуватися до змін у навколишньому середовищі. Наприклад, гормон інсулін регулює рівень глюкози в крові, а адреналін активує реакцію організму на стрес.
Регуляцію функцій організму за допомогою нервової системи називають нервовою регуляцією. Основною роботою нервової регуляції є рефлекторний принцип, де кожна дія або реакція організму виконується як відповідь на подразник. Цей процес називається рефлексом, включає передачу сигналів через нервову систему і відбувається під її повним контролем. Рефлекси можуть бути як простими, наприклад, реакція на дотик гарячого предмету, так і складними, такими як контроль рухів або емоцій. Кожен рефлекс починається з рецептора, який сприймає сигнал або подразнення, і через нервові шляхи сигнал передається до мозку або головного, або спинного. Потім відповідь на цей сигнал повертається до органів або м'язів, що забезпечує необхідну реакцію. Взагалі рефлекс реалізується за допомогою сукупності елементів нервової системи, які разом утворюють рефлекторну дугу. Ця система забезпечує передачу сигналів від рецептора до органів, який відповідає на подразнення. Рефлекторна дуга складається з кількох ключових елементів. По-перше, це рецептор, спеціальна структура, що сприймає зовнішнє або внутрішнє подразнення, наприклад, світло, тепло, дотик тощо. Далі це чутливе волокно, яке буде саме передавати отриманий сигнал до центральної нервової системи, ну або до спинного, або до головного мозку. Сам нервовий центр, тобто місце в центральній нервовій системі, де відбувається обробка та аналіз отриманої інформації. Та рухове нервове волокно, яке передає імпульс від нервового центру до робочих органів, наприклад, м'яз або залоза, що реагують на подразнення. Тобто цей механізм є основою для багатьох функцій організму, від найпростіших рефлексів, як от відсмикування руки від гарячих предметів, до складних моторних функцій. Давайте розглянемо невеликий фрагмент, що демонструє роботу рефлекторної дуги. М'язове веретено реагує, передає імпульс у спинний мозок, да, і потім повертається назад. Тобто це є саме рефлекторна дуга, у яку будуть входити сам рецептор, потім чутливе волокно, да, по якому збудження передається до центральної нервової системи, та сам нервовий центр. Давайте розглянемо з вами анімацію.
Рефлекс колінного суглоба служить для запобігання надмірному розтягненню м'язів розгиначів стегна. Рефлекс перевіряється в сидячому положенні з вільно висячими ногами. Легкий удар молотком по зв'язці колінної чашечки спочатку спричиняє легке розтягування розгинального м'яза.
Це виступає подразником, і у рецепторах м'язових волокон виникає імпульс, який передається у спинний мозок сенсорними нервовими волокнами. Потім імпульс переноситься руховими нейронами у м'яз-розгинач, який скорочується, і нога відскакує. Колінний рефлекс – це моносинаптичний спинномозковий рефлекс м'язового походження. Оскільки рецептори розташовані всередині м'яза, рефлекторний центр розташований у спинному мозку, і до його складу входить один синапс.
Як ми зрозуміли, нервова регуляція організму діє швидко та спрямовано, забезпечує точну відповідь на подразники протягом долі секунди. Ця система є короткочасною, але її вплив локалізований та скерований на конкретний орган або тканини. Це дозволяє організму швидко адаптуватися до змін у навколишньому середовищі. Наприклад, якщо ви торкаєтесь гарячого предмету, нервова система миттєво активує м'язи, щоб забрати руку. На відміну від нервової системи, гуморальна регуляція, тобто через гормони, діє повільніше, проте забезпечує тривалу і системну відповідь, впливаючи на цілі системи органів. Ендокринна система регулює більш складні процеси, як от ріст, обмін речовин та статеве дозрівання. Однак нервова та ендокринна система працюють разом у єдиній нейрогуморальній системі, що забезпечує гармонійне функціонування організму. Нейрогуморальна регуляція поєднує миттєві реакції нервової системи з довготривалими ефектами гормонів, які циркулюють у крові та лімфі. Такий синергетичний підхід дозволяє організму швидко реагувати на зовнішні стимули та підтримувати баланс внутрішніх процесів, тобто підтримувати гомеостаз. Наприклад, під час стресу нервова система миттєво активує «битися або втікай» таку реакцію, тобто відповідь, але ендокринна система через гормон адреналін і кортизол продовжує підтримувати стан підвищеної готовності організму ще деякий час після цього. Поговоримо також про імунну регуляцію життєдіяльності організму. Це є ключовим елементом у підтримці його захисних механізмів та стабільності внутрішнього середовища. Імунна система відіграє провідну роль у забезпеченні імунітету, тобто здатності організму захищатися від шкідливих мікроорганізмів, таких як віруси, бактерії або токсини, інші чужорідні якісь агенти. І основна її функція – це виявлення та знешкодження потенційних загроз, які можуть порушити нормальну роботу організму.
Імунітет діє через різні механізми, включаючи вироблення антитіл, активацію імунних клітин та інших специфічних реакцій. Проте, крім захисної функції, імунна система також бере участь у регуляції фізіологічних процесів, таких як загоєння ран, контроль запалення та виділення пошкоджених клітин. Вона координує складні процеси взаємодії клітин організму, допомагаючи зберігати цілісність і стабільність всіх систем організму. Наприклад, під час інфекції імунна система запускає захисну реакцію, спрямовану на знищення збудника, водночас вона впливає так само і на інші системи, такі як нервова, ендокринна, для того, щоб забезпечити загальний захист та відновлення організму. Функціональна система – це таке тимчасове об'єднання всіх органів, всіх фізіологічних систем для виконання певної життєвої функції. Вони формуються, коли різні органи та системи організму починають взаємодіяти як єдине ціле для досягнення саме спільної мети. Наприклад, під час бігу організм активує опорно-рухову систему, кровоносну, дихальну, нервову систему, що координують свої дії для забезпечення саме ефективної роботи м'язів, наприклад, насичення їх киснем, виведення при цьому вуглекислого газу. І завдяки цьому організм може підтримувати активність протягом фізичного навантаження. Ця взаємодія регулюється через нервові сигнали та гормони, що забезпечують швидку та точну координацію процесів у всіх залучених системах. Як результат, організм зберігає баланс та ефективно реагує на змінні умови, наприклад, на фізичне навантаження або стрес. На цьому все. Щиро дякую вам за увагу. Якщо у вас залишилися питання щодо теми цього уроку, запитуйте у коментарі, я обов'язково дам на них відповідь. Ми з вами зустрінемося на наступному уроці і до побачення!